Ось так ви можете сидіти вранці чи ввечері перед власним телевізором, дивитися ваші улюблені програми. І це у нас кухня-вітальня двокімнатної квартири в самому центрі міста Бучі. Це у нас кухня-вітальня. Якщо можете подивитися, кухня повністю облаштована, є посудомийна машина, є холодильник. Дивіться, все у нас тут присутнє, є газова варильна поверхня. Ну і бу- е, сама квартира нас зустрічає ось такою вхідною групою. Це вхід, і є у нас, дивіться, гардеробна кімната. Вона простора, як для речей, можете бачити. Верхній одяг, все у нас там поміщається. І проходимо далі у нас в спальні кімнати. Нагадаю, що у нас дві кімнати, кондиціонер на обігрівання і на холодну, холодний воздух. Це у нас дитяча кімната, облаштована, дивіться, два ліжка є. Якщо у вас двоє е, дівчаток чи двоє хлопчиків, можуть поміститися. Немає дітей, можете ліжко.